Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Про що мова? Просив мене подивитись, 16-17 листопада на болотах була нарада, і Патрушев там був відсутній. От мене просять подивитись, що і до чого, може там домовились про переворот певний, може Собяніна висунуть, а Патрушевих, відповідно, приберуть, ну і так далі. Ну а в кінці відео я також думаю подивитись взагалі ситуацію в Кремлі, що там взагалі відбувається на даний момент. Ну що, поїхали? Поїхали. Ось, відкрив фото цього персонажа. Давайте ще так зроблю, щоб менше цвітокорекція мелькала. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, опишіть мені, будь ласка, причини, чому Патрушев був відсутній на засіданні в Москві 16-17 листопада цього року. А скажуть руни правду. Геба. Іса. Тейвас. І що по фіналу? Фінал Ейвас. Ага. Гебо, Іса, Тейвас і Ейвас. Ну, ось Гебо відразу. Да, партнерство, певні договори, певні закулісні ігри. Да, відповідно. Не просто так його не було. Далі Іса. В даному випадку не блокування, навпаки, таємниця. Тобто, ну, прикриття інформації, відповідно. Тобто, таємне якесь партнерство, таємні якісь переговори були. Якраз той момент, що там та нарада відбувалась. Далі, ось Тейвас. Про щось таки все-таки домовились. Про щось домовились, ну це про якісь активні дії, да, дійсно. Мало того, там і перепалка якась була, тобто на підвищених тонах точно, без того не обійшлось. По фіналу все-таки Ейвас. Певні труднощі. Тобто, чи домовились про все, не про все відразу. На повишених тонах поговорили, але тим не менш якісь питання вирішили все-таки. Ну, ось, відповідно, Тейвас, Ейвас. Проте все рівно щось то лишилось. Не про все домовились, не все так гладко. Ну, добре. Ну, давайте подивимось щодо перевороту, да? Патрушев переворот, відповідно. Так, добре, дякую за відповіді. Ну, давайте по-хитрому запитаю, чи дійсно Патрушев от в той момент домовлявся там про якийсь переворот. Да? Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Патрушев дійсно от 16-17 листопада цього року десь там таємні переговори проводив щодо перевороту і зміни влади в Росії? А скажіть руну правду. Урус перевернутий. Інгус.
Перт. Ну і що? Маннас перевернутий. І що? Все-таки по фіналу? Турісас перевернутий. Да не зовсім тут про переворот, тут про друге. Добре, що ми маємо? Урус перевернутий, Інгус, Перт, Маннас перевернутий, Турісас перевернутий. <clears throat> Перепрошую. Тож, Урус перевернутий? Ні. Ну, от якраз це навпаки. Не про переворот, це не про силу якусь там, не прикладення сили. Не в той контекст думаю. Не про прикладення якоїсь сили було, і переговори, схоже, були не з силовиками, а з кимось іншим. Ось Інгус. Ну це достаток, тут чітко йде. Тобто, ось Інгус Перт. За достаток, за величезне бабло. Величезне, відповідно. От там мова за те йшла, відповідно. Далі, Маннас перевернутий. І ні, це в даному випадку не про ухід в кращий світ, а це якраз про егоїзм. Тобто він вирішував свої питання. Зокрема, свій шкурний інтерес, так би мовити. По фіналу ось Турісас перевернутий. Все рівно у нього якісь обмежені можливості є, щось то його, знаєте, піджали трохи, так би мовити. Да? Хто там каже, що він рулить Росією на даний момент, да от не зовсім. Є сили й пострашніше Патрушева, які рулять Росією. Відповідно, ось обмежені можливості в ньому йдуть. Все рівно. Цікавенько. Ну, гаразд, а що ж це так? Заворушився за власне бабло? Що там? Так, що там ще питали? Що до... Ага, Собяніна висунуть, Патрушева усунуть. Ну, давайте запитаємо. Хоча тут, бачите, поки що про переворот мова не йде, і там, щоб його усунули. Ну, добре. Так, добре, дякую за відповідь. А, давай, добре, не буду до персоналій прив'язуватись, давайте взагалі запитаємо, чи планують, власне, усунути самого Патрушева. Оце, я думаю, буде гарне питання, так? Добре, дякую за відповідь. Знов таки, якісь терміни не ставлю, ну, на найближчий час давайте, наприклад, подивимось. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи дійсно планують усунути Патрушева десь найближчим часом? Хай скажуть руни правду. Турісас. Соло. Евас перевернутий. Ну-ну, і що по фіналу? Фінал Райдо перевернута. Такі плани ходять, дійсно, є в нього опоненти. Добре, давайте про все по порядку. Отож, Турісас, Соло, Евас перевернутий, Райдо перевернута. Ну, ось Турісас.
Агресія щодо нього, да, якісь агресивні дії плануються, якби дійсно. Хтось то хоче його прибрати. Ось Соуло, прям, знаєте, прям комусь дуже свербить і в когось від того будуть дуже-дуже добрі емоції, так? Але по фіналу, а чи вийде прибрати? Я вас перевернути райду перевернути, а да от прибрати не вийде. Тобто, схоже, буде якийсь замах, спроба його подвинути. По фіналу ні. Це не про ухід в кращий світ, на жаль, а хотілося би. Ну, добре. Тобто, поки що найближчий час і найближчі місяці, давайте так скажемо, то ще ми цю <clears throat> пику будемо бачити. Добре, дякую за відповідь. Ну, гаразд, давайте тепер взагалі ситуацію в кремлятнику в тому подивимося, що у них там відбувається. Добре, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, а яка ситуація зараз, що саме відбувається зараз в кремлівській владі? Хай скажуть руни правду. Ансус перевернутий. Перт перевернутий. Маннас перевернутий, ну нічого собі. Вуньо перевернута. Хагалас. Наутіс перевернутий. Ох і ж набірчик. Ні, ну мені подобається, мені подобається. Частіше б таке на той кремлятник падало. Ну тут стало цікаво докопатися, що ж так? Ага, дуже цікаво. Зараз поясню, зрозумієте. Ще йде інформація, ще обробляю, так би мовити. Ага. Гаразд. Ансус перевернутий, Перт перевернутий, Маннас перевернутий, Вуньо перевернута, Хагалас і Наутіс перевернутий. Набірчик, прям я скажу, клас. Ну, для Кремля клас, мені подобається, частіше б. Хагалас по Кремлю, прям, знаєте, взагалі, аж на душі світло і приємно стало. Добре, ну про що мова? Да ось Ансус перевернутий. Ну, обман, як завжди, обман. Якісь погані, до речі, звістка для них якась, сумна, сумні новини, знаєте, прям ось. Ансус перевернутий, Вуньо перевернута. Прям щось аж дуже сумне для них. Далі, Перт перевернутий. Щось таємне, якісь підкилимні ігри. Що до чого? Що до Маннаса перевернуто? Оце покійник. Оце дійсно покійник. А хто ж це там такий упокоївся, що вони так заворушились, так? Далі, ось Вуньо перевернута. Ну, сумні новини, теж руйнація мрій. Оце от, ну це траур, якщо так. Ну, це реально траур. Хто ж це там, який некролог цікавий ми найближчим часом побачимо, а? За одну персону дуже б хотілося там, головну на Росії побачити некролог, да? Ну, подивимось. Да невже ж звершилось, а? Добре.
Далі Хагалас. Ну, ось хаос у них там повний. Ось у них там сум печаль, якби, поминки, якщо хочете. А ось повний хаос. А як там, 40 днів по Путіну, ще ж ніби ні? Ну, хоча, воно то живе було на той момент, коли я дивився. Тут, може, хтось інший в кращий світ відійшов такий. Ну, подивимось. Ну ось, Перт перевернутий, Хагалас. Тобто в даному випадку то вже не таємниця, то якраз фінансовий ресурс. І щось, бачите, Хагалас. Ой-ой, а що ж таке? Санкції не працюють, як вони кажуть, да? Та ось не зовсім. Щось то в них Хагалас, щось то за грошики ось деруться там, таємниці, обмани. Оце от все. Ну, Росія в усій красі. Що тут скажеш? По фіналу Наутіс перевернутий. Боже, оце прям трійка, прям, знаєте, прям бальзам на душу. Дивлячись на Кремль особливо. Прям персик. Почастіше б падало. Тобто, Хагалас, ось у них хаос, руйнування планів і так далі. А ось у них Наутіс перевернутий, великі-великі труднощі. А Хагалас з Наутізом перевернутим поряд, це взагалі, знаєте, прям ух, прям дуже-дуже великі труднощі, давайте так скажемо. Ну що, ну Наутіс, руна долі, перевернута. Ну, карма, ну загалом, да, загалом почала доганяти карма. Чудово, радуємося, радуємося, прям смакую в даному випадку, знаєте. Дозволю собі таку блаж <clears throat> посмакувати трошки. Добре, ну і Манас перевернутий, Наутіс перевернутий, якщо взяти, що це не лише покійник, ну проблеми з покійником, якщо так, да, давайте так скажемо. Якщо взяти інше, ну це роздрай. То в них там повний роздрай. Манас перевернутий, Наутіс перевернутий. Ну ось егоїзм, власне. Це ж егоїзм в тому числі, як такий. Кожен тяне, знаєте, як то лебідь, щука й рак. Кожен тяне на себе, відповідно. Ось звідки воно труднощі даються. Про домовленості там не йде, хаос, ось якийсь там роздрай, метання, взагалі якісь ніби поминки. Да? А там ось я сьогодні пост викладав спільноту, так? Дуже гарний був приліт по їхнім якраз кому там, морським піхотинцям, якщо правильно пам'ятаю. Я як не десантникам взагалі. Ну, але не думаю, щоб в Кремлі за ними сильно плакали. Ні, тут якась ось інша у них біда, внутрішня. Ну, чекаємо, вилізе. Ну, це прям, знаєте, набір такий прям клас. Хай би частіше падало, мені подобається. Ну, добре, сподіваюсь, ну тут, в принципі, все, що хотів, подивився. Сподіваюсь, на питання відповів. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!